Не знаю, як ви, а я з релізу iOS шістнадцять встиг зловити декілька дуже неприємних багів. Та ще ці проблеми з автономністю взагалі не підіймають настрій. Тому можна вважати, що ми нарешті дочекались не тільки нових фішок, але й виправлень того, що зламалося до цього. Я вже встановив iOS шістнадцять крапка один на свій iPhone тринадцять Pro, тому вітаю всіх і кожного, мене звуть Кирило Svidomy, дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати програмне забезпечення. Дивна дивина, начебто воно мало бути з самого релізу iOS шістнадцять, але в мене лише тільки зараз з'явилася можливість переглянути дублікати світлин та відео у застосунку фотографії. Впевнений, що вам ця штука сподобається, бо її ідея зрозуміла з назви. Тепер у розділі «Альбоми» є окрема тека із назвою «Дублікати», куди автоматично потрапляють всі однакові зображення на вашому девайсі. Звідси ви можете чи об'єднати їх, що по факту просто залишить єдиний варіант у найвищій якості, чи видалити за своїм бажанням. Чесно скажу, нарешті воно з'явилося, тому що до цього доводилось використовувати рішення від сторонніх розробників. Ну люблю я, коли воно все працює нативно. iOS шістнадцять подарувала нам вже забуту можливість дізнатися рівень заряду акумулятора у відсотках прямісінько у рядку стану. І це звучить як щось круте та дійсно зручне, але була одна досить суттєва та неприємна штука. Скільки б відсотків батареї ваш девайс не мав, а іконка завжди повністю зафарбована, що насправді заважає зрозуміти реальний стан речей. Тобто залишилось у вас двадцять шість відсотків акумулятора, а виглядає воно, наче він повністю заряджений. Але тепер іконка матиме додаткові стани, які значно покращать сприйняття інформації. Визнавати та виправляти відверто погані ідеї – це круто, кожного разу б так. До речі, розмір цифр в іконці став більшим, а саму фічу відображення відсотків акумулятора отримали ще більше пристроїв. Можете перевірити та написати в коментарях, чи на вашому девайсі запрацювало як слід. А якщо ми вже заговорили про відверто дивні рішення та довгоочікувані виправлення, то відтепер можна окремо налаштувати не тільки екран блокування, а й ваш робочий стіл відразу, не переходячи до окремих налаштувань. Кажу простіше, беремо палець, затискаємо на екрані блокування, натискаємо налаштування і тепер можна відразу звідси налаштувати робочий стіл. Зручно та доречно. Подобається. А знаєте, що ще мені подобається? Звук, з яким я покажу вам сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Дякую вам за підтримку та нагадую, що ви також можете потрапити в моє наступне відео. Для цього потрібно лише підтримати канал гривнею за посиланням в описі цього відео. десять відсотків від усіх зібраних донатів я завжди переказую на ЗСУ. А тепер далі про iOS.
Я чесно не уявляю, в якій чудернацькій уяві могла з'явитися ця ідея, але тепер ви можете видалити дефолтний айфонівський застосунок Wallet. Так, повністю прибрати зі свого пристрою. Так, Apple Pay після цього взагалі не працюватиме. Так, я реально не розумію, кому це взагалі може бути потрібно. Хіба що ви не довіряєте своїй, наприклад, дитині та не хочете, щоб вона щось купувала без вас. Чи, наприклад, ваш чоловік зливає всі там сто відсотків своєї заробітної платні на танки, але, скоріш за все, він це робить з окремо доданою карткою без Apple Pay. Коротше, я, я не знаю, на що воно потрібно, але Wallet тепер справді можна видалити повністю. Відтепер у застосунку «Камера» ви можете позначити, чи буде ваш знімок відразу відправлятися у загальну медіатеку для вашої родини, чи залишатися лише на вашому пристрої. Нагадаю, в iOS шістнадцять з'явилась можливість налаштувати окрему медіатеку в iCloud для фото та відео, які ви хочете поширити з якоюсь групою людей. Скажімо так, сімейний фотоальбом. Будь-який медіаконтент можна додати в альбом кількома кліками, а щоб редагувати перелік тих, хто має доступ до альбому, треба додати їх в налаштуваннях фотографій. А ще у цьому ж меню можна налаштувати пункт «Ділитись фото, коли я вдома». Це означає, що спільний альбом буде оновлюватись лише тільки тоді, коли ви вдома, тобто ви не будете використовувати зайві стільникові дані, а лише свій Wi-Fi. А зручна ця функція тому, що нею дуже легко користуватись. І, наприклад, коли ви у відпустці та хочете, щоб ваші близькі відразу бачили нові фото, кращого рішення немає. До речі, хотів нагадати, що ви всі мої шановні глядачі для мене як моя велика-велика родина. Тому, якщо вам цікаві мої фото та меми, підписуйтесь на мій інстаграм. Посилання, як і завжди, є в описі цього відео. Якщо ви користуєтесь стандартним застосунком книги, то відтепер, як тільки ви починаєте читати ваші книги, елементи інтерфейсу зникають. Здається, що це начебто мало б бути якоюсь дуже давно виконаною функцією, але ні, читати трохи зручніше стало лише за допомогою iOS шістнадцять крапка один. Деякі застосунки з часом зможуть показувати вам події в реальному часі на екрані блокування, а якщо у вас iPhone чотирнадцять Pro чи Pro Max, прямісінько у Dynamic Island. Наприклад, замовили ви десь їжу та чекаєте на кур'єра. Можна побачити, в якому статусі ваше замовлення. Чи, наприклад, спостерігати рахунок спортивного змагання без необхідності переходити в окремий застосунок. Штука справді виглядає дуже зручно, але треба чекати, коли всі сторонні розробники додадуть можливість Live Activity у свої застосунки. Щодо загального враження від продуктивності системи, наразі можу сказати, що майже нічого не змінилося, і зараз це непоганий результат. Бо особисто в мене були лише окремі проблеми з якимись конкретними багами, але в цілому система працювала як слід. Як я зрозумів, більшість проблем і тому виправлень для них стосується лише iPhone чотирнадцять Pro та iPhone чотирнадцять Pro Max. Мабуть, опанувати Dynamic Island і зробити його чимось реально працюючим на всі сто відсотків не таке вже й просте завдання.
Хоча сама штука дуже крута, і особисто я залишився від неї у повному захваті. І якщо ви ще не встигли подивитись, про свої особисті враження від iPhone чотирнадцять Pro Max я розповідав в окремому відео. Можете зацінити його по спливаючій підказці у правому верхньому куті. Щодо тієї проблеми, рішення якої вас, мабуть, цікавить найбільше, то всі бета-тестери казали, що акумулятор айфону більше не висаджується так швидко та відверто просто так. Я сто відсотків відчув проблеми з автономністю, бо після оновлення на iOS шістнадцять смартфон став наче на годину-півтори менше працювати від однієї зарядки. Але як насправді вирішилася ця проблема в iOS шістнадцять крапка один, я зможу сказати лише з часом, після якихось тестів в реальному житті. Тому не забувайте про Інстаграм в описі цього відео, там я відразу все розповім, як тільки в мене з'являться якісь особисті висновки. До речі, десь там поруч мав статися повноцінний реліз iPadOS шістнадцять, і якщо вам цікаво дізнатися, що там відбулося, можете поставити цьому відео лайк та написати про це в коментарях. Мені було б приємно та більш зрозуміло. Особисто я завжди оновлюю всі свої пристрої на останні версії програмного забезпечення відразу після його релізу. Ну, подобається мені відчуття доступу до найновітнішого функціоналу. А як ви ставитесь до оновлень? Інсталюєте все одразу чи чекаєте якихось оглядів, а може навіть виправлень від розробників? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо цей ролик здався вам корисним або цікавим, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто поширює відео у своїх соціальних мережах, там Facebook, Stories, Instagram, ви просто найкращі, обожнюю вас. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!